Всіх вітаю! Сьогодні вам покажу іграшки 80-х років. У мене є комбайн Колос та башений кран. Зараз детальніше покажу. Ось такий башений кран. Він потребує трохи реставрації. Тут ролик є. Два є. Тут є ролик. Кабіна є. Є гак. Є крутиться. Подивимось. Також є запчастини до башеного крана. Кого цікавить, звертайтеся. Ось такий кран. І ось такий комбайн Колос. Теж потребує трохи реставрації, потрібно покрасити. Такі іграшки в 80-х могли дозволити собі тільки діти, точніше, мали тільки такі іграшки, в яких батьки були дуже заможні. Були дуже дорогі іграшки на той час. І зараз вони не дешеві, тим більше.
Ще є клеймо. Він ще був заводився. На жаль, ключ не зберігся. Ось такі іграшки. Кого цікавить, пишіть, дзвоніть. Мій номер телефону 093 70 77 88 5. Також в мене є група своя на Фейсбуці, де я продаю багато своїх речей. Можете заходити, дивитися, там ціни на все написано. Група називається «Старовина з Європи». У мене, в принципі, багато груп, але в цій групі просто вказана ціна на весь асортимент, що в мене продається. Ось такий апарат. Колеса нові, ним мало користувалися, просто що він знаходився десь в сирому приміщенні. Ось такі апарати. На все добре. Приєднуйтеся до мого каналу і ставте палець вверх. На все добре, до побачення.